Я напишу гімн тиші, тобі, музикантові плодів, тобі, мешканцю підвалів, погребів і комор, тобі, глечику меду роботящих бджіл, тобі, трапезі моря серед його повноти. Тобі, бо в тобі з висоти гір я замикаю місто. Його нечутні вози, крики і дзвін ковадел. У намулі надвечір'я вже геть усе ніби зупинилося. Пильність Бога до нашої гарячки, плач Бога, що прикриває людську метушню. Тиші жінок, що вже є тільки плоттю, де достигає плід. Тиші жінок під покровом їхніх важких грудей. Тиші жінок, що є тишею всієї повсякденної марноти і життя, цього снопу днів. Тиші жінок, що є храмом та увічненням. Тиші, в якій прямує взавтра єдиний шлях, що веде куди-небудь. Вона чекає дитини, що розриває її живіт. Тиші, в якій я складаю та замикаю свою честь і кров. Тиші чоловіка, що зіперся на лікті, замислився і отримує тепер без витрат і виробляє сік думок. Тиші, яка дає йому змогу пізнавати і змогу нехтувати, бо часом добре, коли він нехтує. Тиші, що є відмовою від черви, паразитів і згубних трав. Тиші, що захищає тебе під час розгортання твоїх думок. Тиші самих думок, відпочинкові бджіл, бо мед уже готовий і має бути лише захованим скарбом, який дозріває. Тиші думок, що готують свої крила, бо погано, коли ти неспокійний, чи то розумом, чи то серцем. Тиші серця, тиші почуттів, тиші внутрішніх слів, бо добре, коли ти віднайдеш Бога, що є тишею у вічності. Адже Він усе вже сказав, усе вже зробив. Тиші Бога, схожій на сон пастуха, бо немає солодшого сну, дарма що начебто є загрози для ягнят і овець, коли вже немає ані пастуха, ані отари, бо хто розрізнить їх під зорями, коли все є сном, коли все є сном овечого руна. Господи, звозячи до клуні своїх створінь, відчини коли-небудь широку браму для балакучого людського поріддя, заведи його до вічної стайні, коли завершиться час, і забери в нього, як ото зцілюють від хвороби, властиве йому розуміння наших питань.
Адже мені дано зрозуміти, що весь прогрес людини полягає в послідовному з'ясуванні, що всі її запитання не мають значення. Бо я радився зі своїми вченими, йдеться, Господи, не про те, що вони знайшли якісь відповіді на торішні запитання, а про те, що сьогодні вони самі кепкують із себе, бо істина явилася їм як скасування запитань. А я, Господи, добре знаю, що мудрість не відповідь, а зцілення від злигоднів мови. Я пересвідчився в цьому, бо бачив закоханих, що сідають, звісивши ноги, на мурець перед помаранчевим садом пліч-опліч, і знають, що не отримали відповіді на поставлені вчора запитання. Але я знаю любов і те, що вже не ставлять ніяких запитань. Мало-помалу, від однієї опанованої суперечності до другої, я йду до тиші запитань, а отже до краси. О, балачки, як вони занапастили людей! Нерозумний, я сподівався на відповідь Бога. Якщо Він прийме тебе, якщо Він зцілить тебе, то тільки стерши своєю рукою твої запитання, наче гарячку, отак воно. Господи, звозячи коли-небудь до клуні своїх створінь, відчини і нам двостулкові двері і дай нам зайти туди, де вже не відповідатимуть. Бо не буде відповіді, а буде краса, що є замковим каменем запитань і обличчям, яке задовольняє. Та краса відкриває простір солодкої води, ще більший за простори морів, і всюди вчуватимуться дзюркотливі пісні фонтанів, коли, звісивши ноги, він сяде, пригорнувшись до неї, а вона тільки газель, що змушена бігти і ледь чутно дихає коло його серця. Тиша – це порт корабля. Тиша в Богу – порт усіх кораблів.